Вітаємо з черговим випуском новин команда ситуаційного центру. Вектор служби на безпеку двадцять чотири на сім. Саме так другий рік функціонує муніципальна варта. Від денних та вечірніх патрулювань з метою охорони громадського порядку, профілактики правопорушень.
Розпочинаємо наше вечірнє патрулювання. Наразі знаходимося по вулиці Мічуріна, перехрестя вулиці Першотравневої біля міського стадіону, без порушень.
До чергувань в комендантську годину спільно з інспекторами поліції щодо дотримання вимог закону воєнного стану. І тут саме автопатруль дає можливість бути мобільними та швидкими.
Комендантский патруль.
Беззаперечність мати при собі документи, посвідчуючи особу, відповідати на поставлені запитання та вимоги патрульних.
Запрещенного ничего не таскаете?
Режущие, режущие предметы, наркотические вещества.
Два роки триває війна і знову без документів.
Вот у вас нету документов, теперь надо вас доставлять в райотдел.
Присаживайтесь.
Такі заходи несуть виключно випереджальний характер, аби дійсно розуміти, хто, чому, навіщо вештається нічним містом країни, в якій йде війна. Диверсія – один з методів ворога розхитати ситуацію зсередини, тому пильнуємо задля безпеки.
А чому порушуєте комендантську годину?
Не порушив, я бачив, я.
Ви бачили, скільки часу?
Так, бачив і все ж порушив, і знову паперових документів немає, дія не працює.
Це повинно у вас бути з собою.
Что там где?
Я не можу зайти на неї, бо
Якщо ви порушуєте комендантську годину,
За протоколом дій перевірка вмісту кишень на наявність небезпечних предметів. А судячи зі стану, небезпечні речовини в нього в організмі.
от него тянет уже, он, они с корешем дунули. Что ты, ты что, думаешь, что я не чувствую?
Я вас прошу, будьте людьми.
Чуття не підведе. Ще один порушник без документів направився в відділок поліції. Серед порушників навіть постійні клієнти є, до яких ніяк не дійде, що комендантська година не час для прогулянки і перекуру на свіжому повітрі.
Это постоянные клиенты.
Ну а історії від тих, хто порушує комендантську годину, це окремий вид театрального мистецтва.
Куда ты идешь?
Домой?
Откуда идешь?
С дому.
З емоціями і без документів о пів на другу ночі гуляє цей чоловік.
Что трапилося?
Эмоции. Расстроился.
Чего?
Ну, по, с- по личным обстоятельствам.
Нехай на майбутнє особисте залишається при вас, а от оглянути, з чим ви гуляєте о цій порі, зобов'язані.
Решил просто прогуляться, проветриться.
Ну, комендантська година, що значить прогулятися, провітритися?
Да.
Ну, так же ж не можна.
Як наслідок такого недотримання вимог реалій сьогодення.
Для встановлення особи ми повинні вас доставити в райвідділ. А так ми не можемо вас з ваших слів перевірити.
Діючи виключно в правовому руслі вже на місці після взяття даних і з'ясування особи по базам відправляємо за місцем мешкання. Саме моніторинг мікрорайонів міста, за якими закріплено штатних патрульних, дає можливість заслужений авторитет та пізнаваність використовувати на благо.
Ведемо патрулювання вулицями нашого міста. Наразі знаходимося біля міської фортеці. Все тихо, спокійно.
Вечірні рейди вулицями міста направлені перш за все на профілактику ситуацій, зумовлених розпиванням алкоголю.
Перевірили базарок на районі Перемоги на наявність порушень.
Якщо ж на годиннику за двадцять другу, то дії патрульних спрямовані на недопущення випадків неконтрольованих дій, які далі спокушатимуть на порушення комендантської години.
Ведемо патрулювання по вулиці Портової біля магазину «Сорока». Алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Муніципальна варта. Зараз знаходимося на провулку Військової слави. Правопорушників не виявлено.
Біля магазину «Ластівки» порушено зафіксовано.
Громадські місця, місця відпочинку, парки та сквери також під наглядом.
Район Перемоги. Біля Сонячної сім. Свобода. Без порушень.
Парк Миру. Правопорушень не виявлено. Нікого немає. Все чисто та спокійно. Рухаємося далі.
Разом з інспекторами муніципальної варти насолодимося красою та законослухняністю вечірнього міста.
Муніципальна варта знаходиться район совхозу, Базарок.
Реагування на ваші повідомлення щодо порушення правопорядку за правило.
Песни поете, людям мешать отдыхаете. Адміністративна відповідальність. Пошли туда, к двадцать первому дому, аж там слышно вас.
Трапляється подібне або вашій безпеці щось загрожує, без вагань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Допомога прийде. Саме для допомоги в питанні організації комфортного руху центральними вулицями міста профілактуються та попереджаються випадки паркування з порушенням Пе Де Ер.
Є три автівки. Будемо виписувати попередження.
Після виписаних попереджень ось така ситуація по вулиці Маяковського на даний час.
Все чисто, порушників немає.
А щоб уникнути таких попереджень, що обов'язково вносяться в єдину базу, краще скористатися безкоштовною стоянкою по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, де можна залишити своє авто під наглядом з шостої ранку по п'ятнадцяту годину. Пам'ятайте, що ваша законослухняність і дотримання елементарних норм правопорядку, вимог закону, правових норм дозволить кожному, зокрема і загалом усій громаді, жити тихо і безпечно. Залишайтеся й далі на пульсі подій Білгорода-Дністровського разом з випусками новин Ситуаційного центру муніципальної варти.